Вітаю! Підготовка до проведення занять може бути стресовою, але не обов'язково. У цьому відео я розповім про простий інструмент, який зробить цей процес набагато-набагато легшим. Зверніть увагу, у веб-переглядачі Google Chrome у мене зберігається багато відкритих вкладок для декількох занять. Мені треба їх згрупувати, щоб в потрібний момент їх відкрити, а не розгубитися. Що я для цього роблю? Я правою кнопкою миші натискаю на потрібну вкладку, шукаю додати вкладку в нову групу. У відкритому вікні пишу назву цієї групи. Це в мене буде 8 клас. І вибираю колір. Я після проведення віртуальної екскурсії для учнів 8 класу на платформі Google Arts Culture хочу, щоб ще відбулися тести. Також натискаю правою кнопкою миші «Додати вкладку в групу», але вже в мене є ця група 8 класу. Щоб не займало місце тут на цій сторінці, для цього можна натиснути на 8 клас, ось так, і воно вже сховається. Також для 5 класу робимо те ж саме, закріплюємо. В 5 класі я спочатку хочу повторити історичні епохи, які ми вчили з учнями, додати вкладку в групу «Нова група», тому що це вже буде у мене для 5 класу. Так, і вибираємо колір. Крім цього, я хочу показати учням карту. На карті, де знаходиться пам'ятник Ігорю Сікорському в Києві, розповісти про це, показати, як далеко цей пам'ятник від нашої школи, щоб діти змогли візуально це зрозуміти. Натискаю правою кнопкою миші «Додати вкладку в групу», і у мене вже для 5 класу є. Так, також хочу провести гру про історичні особистості. Натиснула «Додати вкладку 5 клас». Тепер у мене, натиснувши на 5 клас, все зібрано, бачите, тепер в двох групах вкладок. Що можна робити з цими групами вкладок? Їх можна розгрупувати. Розгрупувати – це означає, що вкладки залишаться, але вони вже не будуть в групі. Мені це не потрібно. Також вкладки зберігаються і ось тут на робочому просторі. Бачите, ось ці 4 квадратика, і тут всі мої вкладки, які зроблені для того, щоб було зручно. Тут є і уроки на Google диску, щоб не шукати, коли потрібно, все є.
Що дуже важливо, що коли ви створюєте або редагуєте вкладки, то всі вони автоматично зберігаються та синхронізуються на всіх ваших пристроях, на яких ви увійшли до того самого облікового запису. Це дуже зручно. Я передивляюся ці групи вкладок на своєму мобільному телефоні, на планшеті. Дуже зручно готуватися таким чином до уроків. Користуйтеся і бажаю успіху!